Кожна господиня має мати отаку штуку в себе на кухні. Це дозатор олії будь-якої, соняшникова, оливкова. Цей дозатор допоможе вам зменшити споживання такого калорійного продукту, як олія. Олія – це рідкі калорії. Коли ви наливаєте її з широкого горлишка з пляшки, ви заливаєте цілу салатницю, і там буде і п'ятдесят мілілітрів, і тридцять, і до ста. Саме тому для того, щоб рівномірно, економно, в першу чергу для вашої талії, розподілити жир на сковороді або в салатниці, ви маєте використовувати отаку штуку. Це шлях до схуднення, до гарної, красивої фігури, тому що епідемія ожиріння наступає. Зараз, за статистикою, нас сім мільярдів. Один мільярд має надлишкову вагу вже кожний сьомий. Надлишкову вагу та ожиріння. Уявляєте, один мільярд людей з ожирінням. І ця тенденція буде наростати. Тому ловіть такі маленькі лайфхаки, залишайтесь на цьому каналі. А якщо ви прагнете схуднути, то теж тут лишайтесь, тому що я про це розповідаю і буду розповідати багато. Так що обов'язково залишайтеся. І скажіть, ви знали про цей дозатор? Є у вас такий на кухні? Дівчата, напишіть, в кого такий дозатор є.